У будь-якій незрозумілій ситуації діставай ножа. Схоже, саме таким принципом керується уродженець Рівненщини, для якого, якщо не виходить словами, працює лезо. Судимість за нанесення тяжких тілесних ушкоджень для нього – це як чергова копійка в кримінальну скарбничку. Попередні терміни, вочевидь, не стали уроком, тому цього разу на лаву підсудних його привів кривавий конфлікт у домі своєї колишньої, де він зійшовся у сутичці з її новим співмешканцем.
До будинку жінки прийшов обвинувачений, який просив у власниці приготувати у неї собі їжу. Потерпілий пояснив, що був проти цього, однак жінка погодилась. Після чого вона пішла спати, а обвинувачений залишився із потерпілим. Під час спілкування підсудний висловлював своє бажання залишитись проживати із жінкою. Потерпілий вказував, що обвинувачений і раніше погрожував йому через стосунки із нею.
Слово за слово і суперечка за жінку закінчилася ножовими пораненнями, від яких потерпілий ще деякий час пролежав у комі. Наніс удари ножем в область черевної порожнини справа та тильну сторону лівої долоні. Сам же підсудний свою провину не визнав, мовляв, потерпілий сам до нього чіплявся, аби спровокувати конфлікт. Тому той від гріха подалі пішов із будинку.
Через що обвинувачений забрав речі та пішов з вказаного помешкання. Цього ж дня ввечері обвинувачений повернувся до будинку і виявив вхідні двері відчиненими. Зайшовши до будинку, побачив плями крові та потерпілого, який лежав на підлозі та візуально мав поранення живота із кровотечею. Після чого особисто викликав швидку та працівників поліції.
До слова, обвинувачений вже раніше проживав із жінкою, яка стала причиною нинішнього конфлікту, допоки у дві тисячі сімнадцятому році не перепало і їй. Тоді чоловік завдав співмешканці різані тілесні ушкодження, за що згодом і був ув'язнений. Відмотав попередній термін і пішов одразу за іншим. За скоєне суд першої інстанції присудив обвинуваченому вісім років позбавлення волі. Однак з цим не погодилася сторона захисту та подалася оскаржувати вирок. Однак схоже, що сам адвокат обвинуваченого забув про судовий розгляд.
Судове засідання не з'явився захисник, про причини неявки апеляційний суд не повідомив. Завчасно і належним чином був повідомлений про дату, час та місце проведення апеляційного розгляду.
Не з'явився на засідання і новий кавалер жінки, у зв'язку з чим обвинувачений просить відкласти розгляд справи. Тим часом сторона обвинувачення просить продовжити запобіжний захід щодо підсудного.
Прокурор в кримінальному провадженні просить продовжити строк тримання під вартою Лащука на шістдесят діб без визначення розміру застави і продовжити утримання в Рівненському слідчому ізоляторі.
Тому суд постановив відкласти розгляд справи, а сам обвинувачений ще шістдесят діб перебуватиме під вартою. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.